Щирі вітання всім телеглядачам. Ви дивитесь телеканал «Вінниччина» і це передача «Актуальне інтерв'ю». До студії сьогодні ми запросили народну артистку України, головну режисерку обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Садовського Таїсу Славінську. Мої щирі вітання вам, пані Таїсо.
Вітаю вас.
От щойно ми з вами говорили, що не часто ви гостя в нашій студії, довгенько мені довелось вас запрошувати, але разом з весною приходить важливий для кожного театрала, для кожного актора, для кожного режисера день. Це Міжнародний день театру, який ми скоро будемо відзначати. І вже така славна традиція в театру імені Миколи Садовського – це прем'єра. І цього разу це е, легендарна комедія «Моя професія. Сеньор з вищого світу», власне, постановка Таїсії Славінської.
Так. <laughs>
Пані Таїсо, як обирали е, твір для прем'єри, для вистави?
Ви знаєте, ну, почну так трішечки здаля, зважаючи на сьогодення наше таке страшне, неспокійне. Глядачам завжди хочеться прийти в театр, розслабитись, посміятися, просто відволіктися від всього того жаху, що відбувається на вулиці, що відбувається і, і в новинах. Тому велике було бажання самого глядача до нас, як митців, зробити комедію,
Угу.
щоб все-таки прийти в театр і відпочити душею саме на День театру, <laughs> таке славне світле свято, міжнародне. Тому так виникла ідея зробити виставу «Моя професія – сеньор з вищого світу».
А як саме ви обирали е, цю виставу, цей твір? Ну, перебирали ж багато, напевне.
Я скажу, мені, мені порадили е, мої колеги.
Угу.
Каже, а що, якщо нам, ну, от, взяти таку відому річ, та дуже знана річ, тим більше, що вона е, йшла в нашому театрі, вона була потрясаюча вистава. Е, прем'єра відбулася в вісімдесят другому році, тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Грали наші е, найкращі актори. На жаль, зараз їх вже немає з нами.
А давайте згадаємо.
Та, е, Анатолій Миколаївич Овчаренко грав Леоніду Папагата, Валерію грала Лідія Білозьорова, ще тоді зовсім молода, красуня. Та й вони були, і Нестор Павлович е, Кондратюк.
Кондратюк.
Е, вони ще тоді дійсно були молодими. Коли згадуєш, їм було, Лідії Олексіївні було трішки за тридцять, а Овчаренку з Кондратюком <laughs> трішки за сорок.
Тобто вони ще в розквіті творчих та життєвих творчих сил.
В самому розквіті сил і можливостей.
Неймовірна була вистава. Просто я можу сказати, що передивляючись навіть вистави наших колег в інших містах, от чесно скажу, наша була найкраща.
От чим вона особлива іще, окрім того, що ви сказали, ну куди ж більше, так? Це повторити, це зважитись, це такий виклик для самої себе. Але чим іще вона особлива для вас?
Так, я, я справді дуже е, переживаю, тому що є наші глядачі, котрі дійсно пам'ятають цю виставу. І пам'ятають, любили і люблять, напевно, пам'ятають тих акторів, героїв, котрі е, грали в цій виставі. Звичайно, це такий виклик і відповідальність, певна, для мене. Але м- зараз наша трупа дуже потужна, могутня, я б сказала, талановита, одна з найкращих труп в Україні. Тому, можливо, ми ризикнули <laughs> ще раз звернутися до цього твору. Тому що там є все. По-перше, це комедія, іскрометна комедія. Одна, напевно, з найкращих італійських комедій, котрі мені траплялися взагалі в переліку. Вона і про кохання, вона і про певну зраду, вона про дружбу.
Вона про життя.
Вони, вон, да, там будь-які пласти, вони висвітлюються, піднімаються. А головне, що там дуже багато гумору. Дуже багато гумору. І це для акторів, це насправді для головних персонажів, це бенефісні ролі. Там є що грати, є як розкритися в цих ролях. Тому, я думаю, це, ну, певний досвід як для старшого покоління, так і для молодого. Тому що
Це, напевно, щастя зіграти в такій виставі.
так, я сама брала участь в цій виставі ще на початку її випуску. Я там грала маленьку епізодичну роль, але дуже, дуже ми любили її. І не було ще, напевно, такого дня, коли йшла ця вистава, щоб актори, зайняті в виставі, не зайняті, приходили і дивилися, насолоджувалися.
Пані Таїсо, ви буквально ось із своєї зали після репетицій, які відбуваються щодня, а то й два рази на день, і до нас у студію.
Та от щойно, щойно, та.
От скажіть, які моменти в процесі підготовки виявились для вас зараз е, найцікавішими і найскладнішими? Що ви відкрили нового в цій виставі?
Ой, ну, ви знаєте, як прем'єра, як нова вистава, завжди щось відкриваєш нове. <laughs> Як В режисерському плані, в акторському плані, так і е, в плані підготовки самої е, е, до вистави. Що найскладніше, це, звісно, декорації, тому що там дуже об'ємні великі декорації, котрі, ясно, потребують виготовлення, і на це йде багато часу. Я думаю, що ми все-таки встигнемо зробити <laughs> все, як ми плануємо, як воно було в макеті, так.
Як ви хочете,
Художниця-постановниця, до речі, Тетяна Ковтун-Гусєва, вона щойно прийшла до нашого театру, хоча у нас з нею вже були спільні роботи, і селфі зі склерозом, і квітку ми з нею робили. Тому мені дуже легко працюється з однодумцями, але дійсно найскладніше – це підготовча саме база декораційна, бутафорська. Бо, ну, да, і щоб встигнути все зробити.
щоб все вдало підібрати, щоб все відповідало духу. Угу.
Тому що от, е, останнім часом ми якось так е, сценографію трошки так, е, е, скажімо так, облегшували, да? Е, так, е, а це саме потужна <laughs> така декорація, котру треба монтувати декілька годин, так само і розбирати декілька годин. Е, я чесно скажу, як за себе, я е, скучила от за такими виставами, де є от подібні такі вагомі декорації. <laughs> Та, ну, без неї в цій виставі ну, ну, ніяк не обійтися, тому що е, саме середовище має грати на, на виставу.
Громісткі, вагомі, класні. Ви вже заінтригували. Я розумію, що це щось буде масштабне.
<laughs> Дай Боже.
А от скажіть, вже зрозуміло, що ця вистава йде не один десяток років, не лише на вінницькій сцені, але й на інших світових сценах.
Так, так.
І її люблять в різних країнах, і в Україні на різних сценах. А от чи довелось вам щось змінювати в сценарії, якось адаптувати твір до сьогоднішнього часу?
Знаєте, <clears throat> у нас тільки костюми міняються, так? А емоції і почуття залишаються людськими, <laughs> такими, як були і тридцять, і сорок, і сто років тому. Ми все-таки війшли в ту епоху, в яку була ця п'єса написана. Вона була написана в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, ну, ми десь плюс-мінус взяли, так скажімо, тисяча дев'ятсот шістдесятий. Так само наш звукорежисер підібрав музику того часу, музичне супроводження. Десь ми і в костюмах дотримувались того часу. Трошечки так заглибились, скажімо, в ретро, але не це головне. От головне стосунки між героями, між людьми. Головне Насправді, як актор створює образ, як він його подає. От зараз задача, принаймні ця, щоб було глядачеві цікаво, щоб він прийшов дійсно відпочив, він сказав, так, <laughs> вистава є.
От ви сказали, що на глядача е, чекає вибух позитивних, я просто цитую, позитивних емоцій, неочікувані сюжетні повороти і яскрава гра акторів.
Сподіваюся. <laughs>
Під час репетицій як ви оцінюєте все, що відбувається і що вам імпонує саме? Чи вжились от настільки актори, чи а, так, як ви того, як ви бачите цю виставу, так відбувається на сцені?
Ви знаєте, процес ще <clears throat> триває, він ще не завер...
Триває. Ще відточується все, так?
<laughs> та, він ще не завершений, так, але що найголовніше в комедії і взагалі в акторській творчості, це акторський принос.
Угу.
Актор в будь-якому разі, він не тільки з режисером працює над роллю, він працює над роллю самостійно. І мене завжди дуже радують акторські приноси.
Угу.
Вони бувають такі, витворяють речі на сцені, що сидиш просто, всміхаєшся, радуєшся, що актор живий.
Буває щось неочікуване, якісь родзинки, так?
Бувають неочікувані, да, деякі, від деяких е, речей і відмовляються, тому що буває, актора заносить, його треба трішечки направляти в певний е, потрібний шлях вистави.
Угу.
Е, тому це найцікавіше, це <laughs> робота з актором, коли дійсно актор, е, як ми любимо говорити, купається в ролі.
А ви вимогливий режисер?
Ну, в принципі, так. <laughs> В принципі, так. Якщо є певна задача, яку я там ставлю перед собою, перед акторами, будь перед ким, перед художником по світлу, чи звукорежисером, чи перед нашими костюмерами, цехами, я буду намагатися і вимагати, щоб воно було зроблено саме так, як воно має бути <laughs> зроблено.
Угу.
Тому що ці речі, вони спрацьовують на виставу.
Потім результат відповідний.
Ну так, так.
Розкажіть про акторів, які задіяні у виставі.
М. Ну, головну роль Леоніди Папагатта грає народний артист України Анатолій Вольський. Його друга Вілутто грає народний артист Валерій Прус. Наша головна героїня, ніжна, тендітна, але дуже з характером жінка Валерія, дружина Папагата, грають заслужені артистки Наталя Шалом і Любов Остапчук.
Угу.
Ем, уже м, молодь е, до- долучається е, до співпраці з нашими майстрами на сцені. Це такий <clears throat> молодий дует е, Фьорела і Ніколета, котрі закохуються наприкінці вистави один в одного.
Угу.
Е, В них виникають е, певні почуття.
Почуття.
Так, це зовсім молоді наші актори. Е, Це е, Аня Махамедова і Анечка Маслянка. Вони е, сезон, десь другий сезон працюють, е, служать в нашому театрі. Ну і молоді герої, хлопчики, е, це уже перший сезон працює ем, Володя Старовойт. І ем, ми залучили м, також студента третього курсу Юрія Зозулю. Е, Неймовірно славний хлопчик, дуже працьовитий, дуже віддано е, репетирує, дуже надійний такий, хоча ще студент. Е, Ми м, все-таки сподіваємося, що так, але <laughs> колись ми, будучи студентами, навіть тільки починаючими акторами, ми е, так про це мріяли.
Третій курс лише. І така можливість зіграти з такими зірками, такий зірковий склад.
Як дивилась на Овчаренка, на Білозьорову, на Нємченка Сашу, на Кондратюка, думаю, Боже, хоч би поруч постояти з ними на сцені, хоч би сказати репліку.
Вони десь чують вас із, із звідти.
Я, ду- ми їх завжди згадуємо, е, завжди вшановуємо е, їхню пам'ять, тому що да, вони дійсно були великими акторами. І це е, дуже великий шматок нашого життя і нашої історії театру.
Загадковий та елегантний, артистичний чарівний Леоніда Папагатто, голова великої італійської родини. Чи можуть його вчинки бути виправданими в калейдоскопі закручених подій? З проханих вечірок проносити продукти, створювати міфічний благодійний фонд, підтримки нужденних і все заради найголовнішого – благодаті та порятунку своїх рідних. В кількох стрічках буквально про виставу, але це далеко не все, бо поза цими стрічками життя кожного героя, багато перипетій, багато різних сцен. А що, на вашу думку, має і що б ви хотіли, щоб відчув глядач, який прийде подивитися цю виставу?
<clears throat> Я вже е, говорила, що у нас є е, глядач е, постійний, театральний, котрий ходить на всі, е, да, гурма, от саме гурман, <laughs> театральний гурман.
Угу. Гурман.
І у нас е, багато таких і наших знайомих, е, і, м, котрі дійсно пам'ятають ту нашу е, першу виставу. І тому е, я б дуже попросила е, не порівнювати.
Угу.
Тому що е, інший час, інші люди, інші актори, інша людська сутність акторська все одно інша, інший темперамент, е, інші почуття і енергетика кожного, то вони все одно будуть іншими. Е, Я думаю, що ми не розчаруємо нашого глядача, тому що дійсно грають улюблені актори, котрі глядач нас знає е, і, і любить. Ну, чим ми можемо здивувати?
Майстерністю.
Чесно кажучи, такої задачі не стоїть здивувати. Просто хочеться, щоб глядач прийшов і отримав насолоду від вистави, від творчості, від спілкування з акторами.
Подарувати емоції. Ми вже згадували про те, що кінець березня – це Міжнародний день театру. А що для вас означає Міжнародний день театру і як цей день впливає на життя театру, на вас?
Ну, ну, свято, професійне свято, кожен його якби відчуває по-своєму. Слава Богу, що саме в цей день у нас прем'єра, воно якби виявляється подвійним таким святом, тому що прем'єра будь-яка, навіть не в свято, все одно для актора, для театру це свято. І ми, як зазвичай, відзначаємо, ну як відзначаємо, невеличким, маленьким корпоративчиком, <laughs> кожен на своєму, як то кажуть, робочому місці, отримуючи квіти, обіймаємо один одного, цілуємо, випиваємо, вітаємо, випиваємо по келишку шампанського.
Вітаєте?
Ну, на сьогодні поки що так закінчуються е, свята, враховуючи такий стан речей на сьогодні, так.
Складний час. А скажіть, будь ласка, от змінився інтерес театру в останні роки? У вас була не одна прем'єра, їх дуже вже багато. Ви відома і улюблена режисерка вінничан.
Дякую.
І бачите кожен рік, як щось змінюється, як зацікавленість змінюється, як інтерес до різних вистав змінюється, що глядач щось прагне он повернутися і відчути, і побачити щось те, що було на сцені там десять-двадцять років тому назад. Який він зараз глядач? Як змінився інтерес до театру?
Ви знаєте, насправді е, зараз <clears throat> в театр люди ходять з великим задоволенням, е, споглядаючи навіть наші повні, переповнені зали. І, і просто мені здається, що е, оце спілкування живе, люди зараз потребують його найбільше. Просто живого спілкування. Є телебачення, зрозуміло, є кіно. Колись в відомому фільмі нічого не буде. Театру не буде, буде тільки одне телебачення. Кіно не буде, буде тільки одне телебачення. А, а насправді все пройшли десятиліття і насправді все повернулося на знаки. Зараз люди просто приходять в театр і, і, і хочуть е, бачити своїх улюблених акторів, хочуть отримувати певні емоції. Єдине, Що у нас такий тривожний зараз час, е, і бага... ну, у нас є дуже хороші, потужні, серйозні вистави, котрі піднімають різні е, проблеми нашого життя, нашого буття і, звичайно, проблему війни, котра триває.
Угу.
І, на жаль, от зараз такі вистави не користуються великим попитом, тому що е, я думаю, що людей це дуже болить, і вони якось зайвий раз не хочуть тривожити свої якісь душу, серце, вони хочуть позитиву.
Вони хочуть позитивних емоцій, щоб це було тим ресурсом, на який можна опертись.
Як зазвичай, так, кажуть, ну от дома плачеш, дивишся новини, плачеш, приходиш в театр і знов плачеш. Каже, ми хочемо прийти в театр і посміятися. Тому так виникла і комедія на День театру, і тому, але я все-таки вважаю, що театр має бути не тільки розважальною сферою. Е, мусять і повинні бути вистави серйозні, котрі дійсно піднімають проблему. У нас вистава прекрасна «За дверима», котру здійснив на нашій сцені харківський режисер Олександр Ковшун. Ця проблема, котра зараз піднімається в цій виставі, вона виникне після війни. І вона буде дуже, як то кажуть, головною проблемою. Це людина, котра повертається з війни, кому вона потрібна, ця людина. Поранена душею, поранена фізично, так? І тому ця проблема нас тільки чекає. І я думаю, що театр повинен говорити і повинен піднімати подібні проблеми.
Повинен говорити і, і комедіями, і жартом, і серйозними словами.
І говорити і не забувами. Так, і е, мені б дуже хотілося, щоб глядач теж це зрозумів і підтримав е, нас в цьому.
Угу. На серйозні теми.
Е,
Глядач любить Вінницький театр.
<laughs> це правда.
Пані Таїсо, а скажіть, чи є у вас мрія? Я вже сказала, що чимало вистав, багато прем'єр, які вже відбулись, але чи є мрія поставити якусь особливу виставу, яку вам ще не вдалося реалізувати?
Ну,
Чи є задумки творчі?
є мрія, але вона поки що така ефемерна. Багато моїх режисерських мрій дійсно здійснилися. Це і «Лісова пісня» поставив, і «Дядя Ваня», і багато інших. У неділю рано зілля копала, але я боюсь навіть озвучувати свої мрії, бо я як озвучую, обов'язково <laughs> якось воно все.
Не озвучуйте, а хай це залишиться, а хай це залишиться інтригою.
Ну, звичайно, це класика, це світова класика, це дуже відома вистава, дуже відомого класика. Е,
Ми будемо на неї чекати.
Добре.
Пані Таїсо, знаєте, головне, що ця мрія є.
<laughs>
І вона обов'язково здійсниться, реалізується, коли буде мир, коли буде перемога, коли закінчиться війна.
Дай Боже, але на, да, от напевно, що будемо чекати на перемогу.
Запрошуйте на виставу глядача.
Так.
Шановні глядачі, дорогі вінничани, дорогі гості нашого міста, двадцять сьомого березня ми запрошуємо вас на прем'єру нової вистави «Моя професія – сеньор з вищого світу». З нетерпінням чекаємо на вас. Дуже будемо раді бачити і поспілкуватися.
Дякую вам, дякую вам, що завітали, і пообіцяйте, що будете частіше гостею нашої студії, тому що <laughs> театр, люди причетні до театру, люди ті, які творять, це позитив, це заряд емоцій, це нові відчуття, це нові знання. Тому я щиро дякую вам за те, що так гарно заінтригували, розповіли про а, своє дитя, яке ось-ось народиться, яке ось-ось побачать глядачі на сцені Вінницького обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Садовського. Моя професія сеньор з вищого світу. Ось чекає така перлина на вас на сцені нашого Вінницького театру. А гостею нашої студії була Таїса Славінська, головна режисерка обласного музично-драматичного театру, народна артистка України. Я щиро дякую. Бажаю вам здійснення всіх ваших творчих мрій
Дякую. Щиро дякую.
і планів. І хай прем'єра буде гучною, і хай запам'ятається і принесе задоволення глядачам.
Хай запрошуємо вас, <laughs> будемо раді бачити.
В театр за емоціями, за позитивом, бо це саме той ресурс, який нас тримає, який нас підтримує, яке, який дає нам сили долати все те, що ми сьогодні переживаємо, відчуваємо і мріяти про перемогу. Щасти і до зустрічі! Гарного настрою!